Лот номер чотири. Жіноча колекція Emporio Armani. Сезон весна-літо. В лоті двадцять п'ять одиниць. Розміри в лотах різні. Лоти між собою відрізняються. Моделі всі трендові. Це колекція стокова двадцятого двадцять першого року. Футболки дуже гарні принти. Брюки. Єдине, що об'єднує кожен лот, це ось ці світшоти. Білі та чорні є в кожному лоті також, в деяких лотах можливі ще рожеві. Дуже гарна сукня. До речі, ці світшоти ми бачили в інтернеті, продають по чотири з половиною, по шість тисяч гривень. Ось ще один світшот в білому кольорі. Джинси. Трендові моделі, висока посадка. В лоті двадцять п'ять одиниць, і з них дві одиниці це будуть інші бренди, ми покажемо їх в кінці відео. двадцять три одиниці це Emporio Armani. Також ось зараз ми демонструємо брючки, і вони на брендовому вішаку. Тобто чорні вішачки ви отримаєте також. Ще один світшот в чорному кольорі. І ось зараз те, що я говорила, одна одиниця від Marc Jacobs, джинсова сукня, і одна одиниця від Марти Палмієрі.